У невеликому містечку на заході України, у затишній хатині з вікнами, що виходили на квітучий сад, жила дівчина на ім'я Марина. Вона завжди була інтроверткою, тією, хто відчував себе комфортно лише в спокійних, малолюдних місцях. З дитинства Марина не вміла легко заводити друзів у школі, сиділа сама за останньою партою, спостерігаючи за іншими учнями, які жваво спілкувалися між собою. Вона мріяла бути такою ж відкритою і безтурботною, але не знала, як почати розмову. Часто її переповнював страх відкидання, неначе це був якийсь страшний гуцульський вовкулак, що чатував в кутку душі. Наближався її 18-й день народження, і, як завжди, Марина очікувала, що це буде просто ще один звичайний день без особливих святкувань. Та її мама, Галина, мала зовсім інші плани. Вона знала, як самотньою почувається донька, і хотіла зробити для неї щось особливе. «Можливо, це допоможе тобі відкритись більше», сказала мама з таємничою усмішкою. Коли вони вирушали в невелике село неподалік, до знайомого родича, який щойно завів цуценят, Марина не мала уявлення, що за сюрприз чекає на неї. Але цікавість поглинала її дедалі сильніше. Коли вони увійшли до господи, перше, що відчула дівчина, був теплий запах домашніх тварин і звук легких кроків маленьких лапок по дерев'яному підлозі. У кутку кімнати весело гралися цуценята української лінії золотистого ретривера, пухнасті, з блискучою золотистою шерстю і допитливими очима. Марина ніколи раніше не мала собаки, тож ця зустріч стала для неї несподіванкою. Вони були неймовірно милі, але в той же час вона відчувала себе незручно поруч із ними. Вона знала, що любить тварин, але думка про відповідальність за маленьке, залежне створіння трохи лякала. Тоді мама покликала її. «Ось твій подарунок», – сказала вона, показуючи на спокійного цуценя, що лежав у кутку. Він був трохи відокремлений від решти, з великими добрими очима, які ніби розуміли її сумніви. Коли цуценя підняло голову і подивилося прямо на Марину, між ними виник невидимий зв'язок. Тварина обережно підійшла, ніби відчуваючи, що дівчині потрібен час, і лягла їй на коліна, притуливши голівку. Серце Марини м'яко здригнулося. «Не знаю, чи зможу я за ним доглядати», – прошепотіла вона мамі, злегка хвилюючись. «Він навчить тебе бути сміливішою. І ти навчишся довіряти собі», – відповіла Галина з розумінням. Вона взяла цуценя додому, назвала його Дін, на честь легендарного козака, який, за легендами, ніколи не залишав своїх побратимів. Спочатку Марина була трохи розгублена, не впевнена, як діяти у новій ролі, але Дін, попри юний вік, був терплячим і спокійним, не вимагав від неї нічого зайвого, просто був поруч. Її буденність почала змінюватися. Вона навчалася годувати Діна, гуляти з ним, розуміти його потреби. І водночас у серці Марини народжувалася нова сміливість, вона почала відчувати, що не самотня.
Дін став її тихою підтримкою, другом і провідником у світі, який раніше здавався таким страшним. Він уважно дивився на неї великими очима, наче розуміючи кожну думку, і хвостиком махав, коли вона шепотіла йому слова. З ним було легко і навіть весело, іноді він намагався помагати їй вчитися, натрапляючи на книжки лапками, мовляв, ану швидше, Маринко, пора гуляти. Поступово Марина виходила зі своєї черепашки, почала спілкуватися з сусідами, що вигулювали собак у місцевому парку. Дін допомагав їй заводити розмови, привертав увагу інших своїм добрим характером і дружелюбністю. Вона вперше відчула, що може бути частиною світу, що раніше здавалося таким далеким, і хоч життя в маленькому містечку мало свої нюанси, наче дідусь Петро, який завжди жартував, що цей Дін кращий за будь-якого хлопця, бо хоч не бурчить після 10 вечора, Марина все більше розуміла, що справжнє щастя – це моменти, проведені поруч із тим, хто приймає тебе такою, якою ти є. Втім, одного вечора, коли Марина поверталася з прогулянки з Діном, вона помітила дивний силует у тіні старої верби. Серце стиснулося, що це було? Чи був це хтось із минулого, хто прийшов нагадати про себе? А може, це був початок чогось більшого, ніж дружба між дівчиною і собакою, і поки Дін спокійно лежав біля її ніг, вона зрозуміла, їхня історія тільки починається. Ранок у селі Підгайці зустрів Марину ніжним сонячним промінням, що проникало крізь легкі фіранки її кімнати. Вона повільно прокинулася, відчуваючи на своїх ногах теплий дотик пухнастої голови Діна. Його великі карі очі були спрямовані на неї з такою довірою і ніжністю, що дівчина відразу відчула прилив енергії. Сьогодні був новий день, і вона відчувала, що життя поступово починає розкриватися перед нею, наче квітка під першим весняним сонцем. Марина обрала легку сукню з тонкого льону, бежевого кольору, яка ніжно облягала її струнку фігуру. Сукня мала тонкі бретелі, що відкривали плечі, а низ плавно спадав до колін, підкреслюючи довгі ноги, загорнуті в тонкі білі шкарпетки. На ногах були елегантні кремові балетки з невеликим бантиком спереду, ідеальний вибір для прогулянки сільськими вуличками. У волосі вона вплела квіти польових ромашок, символ невинності та надії. На зап'ясті висіла тонка срібна браслетка з маленьким підвіском у вигляді сонечка, подарунок від мами. Перші кроки Марини того ранку були повільними, ніби вона намагалась не сполохати ту ніжність, що оселилася в її душі після тривалого самотнього періоду. Дін, натомість, біг навколо неї, весело стрибаючи і піднімаючи навколишній пилок у повітря.
Його золотиста шерсть сяяла на сонці, а хвіст майже не вщухав у постійному рухові. Вийшовши на вулицю, Марина відчула свіжість ранкового повітря, наповненого ароматом трав та квітів. Вона крокувала по вузькій гравійній доріжці, що вела до місцевого парку, улюбленого місця для прогулянок жителів Підгайців. Парк був невеликим, але затишним, з деревами, що створювали приємну тінь, і лавками, на яких часто сиділи старожили, обмінюючись історіями про село. Марина зупинилася біля однієї з таких лавок, і Дін, ніби відчуваючи її настрій, тихо ліг поруч. Поруч сиділа пані Оксана, жінка середнього віку з яскраво-червоними заплетеними у косу волоссям, у яскравій вишиванці, яка не тільки підкреслювала її живий характер, а й вміло ховала зморшки, що з'явилися від споглядання сонця і важкої праці на городі. Вона поглянула на Марину і посміхнулася. «Ось так і живемо, Маринко, з нами наші хвостаті друзі, і ніби світ стає трішки добрішим, правда? Такий собака, як твій Дін, це не просто друг, а справжній терапевт. Вони ж знають, коли нам треба тихо посидіти, а коли, щоб вибігти і погратися». Марина, трохи сором'язливо, відповіла: «Так, він наче відчуває мене краще, ніж люди. З ним я не боюся бути собою». «Ага», підморгнула Оксана, «і не забувай, що собаки – це ще й найкращі психотерапевти. Вони не слухають твої проблеми, але наче розуміють їх краще за всіх». Поки жінки розмовляли, до них підійшов хлопець років 25. Високий, з темним кучерявим волоссям, він був одягнений у легку сорочку і джинси, а на шиї висів амулет з тополя, символ сили та захисту. Це був Дмитро, місцевий ветеринар, який часто допомагав Марині доглядати за Діном. «Привіт, Маринко!» Привітався він із посмішкою. «Як там наш герой? Готовий до нових пригод?» «Вже готовий», – засміялася Марина. «Вчора він ледве не переконав мене купити йому ще й ковбаски». Дмитро усміхнувся. «О, це класика. Золотисті ретривери – справжні ласуни. Але знаєш, вони ще й дуже розумні, тому дбай про нього, і він віддячить тобі вірністю». Раптом Дін підняв голову і насторожився. У парку з'явилася група незнайомців у темному одязі, які кудись поспішали, розмовляючи між собою пошепки. Марина відчула, як у грудях з'явився неспокій, наче попередження. Дмитро кинув швидкий погляд на них і сказав: «Краще бути обережними. Ці люди виглядають не з нашої компанії». Марина міцно взяла Діна на повідок і голосно сказала: «Пішли, Діне, нам краще піти звідси». Вони рушили в бік дому. Але в голові Марини крутилися запитання, хто були ті люди? І чому саме сьогодні вони з'явилися в селі? Чи був це збіг, чи початок чогось більш зловісного?
Вона знала лише одне: з Діном поруч вона зможе подолати будь-які труднощі. Але чи вистачить їхньої дружби, щоб розкрити таємницю, що нависла над їхнім спокійним світом? Увечері, коли Марина сиділа з Діном на кріслі біля вікна, вона помітила, що в темряві, за межами саду, знову з'явився той самий силует біля старої верби. Хто це був? І чому з кожним днем таємниця дедалі більше загострювалася, мов тінь, що повільно огортає все навколо? Дін тихо зітхнув, притулившись до неї, ніби кажучи: ми разом, і це найголовніше. Але чи зможуть вони разом розгадати загадку, що набирала обертів? Час покаже. Перші сутінки накривали Підгайці тонким фіолетовим покривалом, коли Марина вийшла на вечірню прогулянку з Діном. Її сукня, тепер легка і повітряна, з ніжно-блакитного льону, грала на вітрі, оголюючи стрункі плечі і плавні лінії шиї. На ногах тонкі босоніжки з тоненькими ремінцями, що підкреслювали її тендітні щиколотки. Волосся, злегка розпатлене, спадало хвилями, а тонкий золотистий ланцюжок з кулоном у вигляді колоска пшениці мерехтів при кожному її русі. Дін біг попереду, радісно підстрибуючи, іноді озираючись, ніби хотів переконатися, що Марина йде за ним. Вони йшли стежкою до старого лісу, що оточував село, місця, яке завжди викликало у дівчини змішані почуття, і страх, і захоплення. Марина зупинилася біля старого дуба, корені якого виглядали, наче руки, що тягнулися з землі. Вона сіла на повалене колоду, і Дін, відчуваючи її настрій, наблизився і поклав голову на її коліна. Вона розчісувала його м'яку шерсть, відчуваючи, як світ навколо стає тихішим. Раптом серед дерев послишалося тихе хрустіння гілок. Марина підняла голову, серце застукало швидше. З тіні вийшла фігура, високий чоловік у темному пальті, з глибокими сірими очима, що ніби проникали в саму душу. Він посміхнувся, але ця посмішка не викликала тепла, скоріше холодний блиск загрози. «Не варто блукати тут одній», – промовив він голосом, що нагадував шелест листя. «Особливо з таким другом, як твій». Дін зреагував миттєво, піднявся на лапи, гарчачи тихо, але рішуче. Чоловік зробив крок назад, не очікуючи такого опору. «Ти не розумієш, що за тобою стежать. Ті, кого не видно, але хто завжди поруч», – продовжував він, кидаючи погляд на дівчину. «Твоя історія тільки починається, Марина. І не всі, хто здається друзями, є такими насправді». Марина відчула, як холод пробіг по спині, але твердо відповіла: «У мене є Дін. І він не дозволить нікому мені зашкодити». Чоловік посміхнувся з іронією: «Хаймем. Побачимо».
Впевненість – це добре, але іноді саме вона веде до помилок. Він швидко зник у темряві, залишивши по собі лише легкий запах холодного диму і таємниці. Марина повернулася додому з відчуттям, що світ, у якому вона жила, змінився назавжди. Вона сіла біля каміна, а Дін тихо ліг біля її ніг, наче захисник, який готовий відбити будь-яку небезпеку. В той вечір вона зрозуміла: попереду дорога, сповнена загадок, небезпек і відкриттів. Але з Діном поруч вона готова була зустріти будь-який виклик, і ось, коли вогонь у каміні майже згас, а тінь від вогню танцювала по стінах, у кутку кімнати щось тихо зашурхотіло. Марина підняла голову і помітила, що на підлозі лежить маленький листок з дивним знаком, символом, який вона ніколи раніше не бачила. Її серце стислося, це було перше послання з таємниці, що оточувало її життя. Що означає цей знак? Хто намагається з нею зв'язатися? І які таємниці приховує її нове життя? Поки Дін спокійно спав, Марина знала, відповідь чекає попереду. І вони обоє готові були її знайти. Вже глибокої ночі, коли село Підгайці поглинуло мовчання, а зірки вкрили небо безкрайнім килимом, Марина сиділа біля старого дерев'яного столу у своїй кімнаті. Світло лампи кидало теплі плями на сторінки зошита, відкритого перед нею. Вона розглядала дивний символ, що випадково з'явився на листку, який знайшла поруч із каміном. Це було щось схоже на старовинний рукописний знак, сплетений із кривих ліній і кіл, що нагадували древні слов'янські обереги. Але значення його залишалося загадкою. Дін тихо лежав біля її ніг, час від часу піднімаючи голову, ніби відчуваючи напругу в кімнаті. Марина погладила його м'яку шерсть, намагаючись заспокоїтися. Що це означає? Думала вона. Чи це попередження, чи заклик? Наступного дня Марина вирішила звернутися по допомогу до Дмитра, ветеринара і людини, якій вона довіряла. Він не лише дбав про Діна, а й багато знав про місцеві легенди і таємниці, що оточували Підгайці. Вони зустрілися біля сільської бібліотеки, старої будівлі з вицвілими стінами, де запах книг і пилу створював особливу атмосферу затишку і мудрості. Дмитро уважно розглянув символ і нахмурився. Це схоже на знак, який колись використовували давні слов'яни для захисту від злих сил, пояснив він. Але тут щось не так. Цей символ має додаткові елементи, які я ніколи раніше не бачив. Марина відчувала, як серце б'ється швидше. Дмитро продовжив: цілком можливо, що це послання від когось, хто хоче звернутися до тебе. Але хто і навіщо, залишається загадкою. Поки вони говорили, у бібліотеку зайшла літня жінка з сивим волоссям, загорнутим у хустку, і проникливим поглядом. Вона підійшла до них і тихо сказала: «Я чула вашу розмову.
Можливо, вам допоможе стара книга, що зберігається у храмі на пагорбі над селом. Там є записи про стародавні символи і їхнє значення. Дмитро подивився на Марину з запалом. Отже, наш наступний крок – храм. Готова, Марина кивнула, відчуваючи, що доля веде її на шлях, який змінить її життя. Вони вирушили вгору по кам'янистій стежці, що виводила на пагорб із видом на все село. Храм був старовинним, з товстими кам'яними стінами і дерев'яними вікнами, прикрашеними різьбленням. Усередині панувала тиша, порушувана лише легким шелестом свічок і тихим дзвоном церковних дзвонів. Поруч із вівтарем стояла скриня, у якій зберігалися старі манускрипти. Марина обережно відкрила одну зі сторінок, і її очі зупинилися на символах, дуже схожих на той, що вона знайшла. Цей знак означає захист і пошук, прочитала вона вголос. Це заклик до обережності і водночас пошуку істини, Дмитро додав, можливо, хтось намагається попередити тебе про небезпеку або допомогти знайти щось важливе. Раптом у храмі пролунав тихий скрип, ніби двері відкривалися. Вони обернулися і побачили того самого чоловіка в темному пальті з минулої ночі. Його очі палали незрозумілим вогнем. Ви робите перші кроки у світ, який не кожен готовий прийняти, промовив він повільно. Але пам'ятайте, деякі таємниці краще залишати нерозкритими. Марина відчула, як Дін стає напруженим, готовим захищати. Вона твердо відповіла: ми не боїмося. І поки він зі мною, я готова йти до кінця. Чоловік кивнув і повільно покинув храм, залишаючи по собі аромат холодного вогню і загадку, що лише починала розгортатися. Марина глянула на Діна і зрозуміла, попереду ще більше випробувань, але тепер вона не сама. Їхній шлях тільки починається. Вже надвечір, коли останні промені сонця ніжно торкалися золотистих полів підгайців, Марина сиділа на ганку своєї хати, тримаючи на колінах Діна. Його шерсть, тепла і м'яка, мерехтіла у променях, а великі очі зосереджено дивилися удалечінь, ніби вловлюючи щось недосяжне для людського ока. Вона почувала, як серце її б'ється у такт з його, і це давало їй дивну силу. Вона одягла легку сукню кольору стиглої вишні, що ніжно облягала її струнку талію, відкриваючи плечі і підкреслюючи плавність ліній шиї. На ногах були червоні босоніжки на тонких ремінцях, що додавали образу грайливості, але водночас залишалися досить стриманими. У волосі, що спадало хвилями, вона вплела маленькі квіточки червоної калини, символу сили і незламності духу. На шиї висів тонкий золотий ланцюжок із підвіскою у вигляді маленької підкови. На удачу вона задумалась над тим, що сталося останніми днями, дивні символи, загадкові зустрічі, таємничий чоловік у темному пальті. Її життя, яке ще недавно було простим і передбачуваним, перетворилось на низку загадок і несподіванок. Раптом до неї підійшов сусід, Павло, високий і мускулистий чоловік із щирою посмішкою і добрими очима.
Він тримав у руках великий кошик із свіжозібраними яблуками. «Привіт, Маринко», – привітався він. «Чув, у тебе знову пригоди. Ти ж не з тих, хто сидить без діла», – Марина усміхнулася, відчуваючи, як легкий рум'янець підіймається до щік. «Так», – відповіла вона. «Життя останнім часом стало справжнім серіалом», – Павло засміявся. «Головне, щоб це був не трилер, а комедія. А то знаєш, у нашому селі вже легенди складають про тебе і твого Діна», – вона погладила собаку, що весело змахував хвостом, «мабуть, він найкращий актор у цій історії», – пожартувала Марина. Вони разом пішли до парку, де вже збиралися інші жителі села. Дін швидко знаходив нових друзів серед інших собак, а Марина відчула, що її страхи поступово відступають. Вона почала розмовляти з людьми, які раніше здавалися їй чужими і недосяжними, та все ж у глибині душі вона знала, попереду ще багато таємниць і випробувань. Бо той загадковий чоловік у темному пальті не зник назавжди. І символ, який вона знайшла, був лише першим ключем до великої загадки, що чекала на неї десь за горизонтом. Дін, відчуваючи її думки, обережно поклав голову їй на коліна, ніби промовляючи: «Ми разом. І це найголовніше». І поки вечірні зорі починали мерехтіти на небі, Марина знала, їхня історія тільки починається. І попереду щось, що змінить усе назавжди.